Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі така, така додаткова фара. Така додаткова фара, вона має ближнє та дальнє світло. Дуже якісне. Полтора, полтора дюймова лінза, воздушний клапан, кріплення горизонтальне. Має, має три проводи. Її, її розміри: сто сорок міліметрів длина, товщина, товщина сімдесят дев'ять міліметрів і висота, висота корпуса сімдесят дев'ять міліметрів. З, з кронштейном для кріплення дев'яносто, дев'яносто сім міліметрів. Зараз ми її під'єднаємо, під, під'єднаємо, побачимо, як вона, як вона світить. Це дальнє світло. Це дальнє світло, чітка світлова межа, чітке пятно. Можемо побачити реальна потужність двадцять вісім ватів і ближнє, ближнє світло, чітка світова межа, реальна потужність двадцять чотири, двадцять чотири вати. Так от дуже якісно світить, дуже якісно. Кого, кого цікавить така фара, ближнє дальнє світло, можна телефонувати, запитувати, є в достатньої кількості.